Добрий ранок, мої любі діти. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь. Починаймо новий день. Сядьте рівно, посміхніться. Спинку рівно порівняймо і заняття починаймо.
Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого набирається досить велика кількість. А от скажіть, ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачимо, як на майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами. От і все.
Сьогодні наше заняття про те, як потрібно берегти природу та не смітити. Погляньте, ось звичайний вигляд нашої планети Земля. А на цьому зображенні чомусь вона сумує. Діти, як ви гадаєте, чому? Звідки береться сміття? І що ж потрібно зробити для того, щоб не було такого забруднення? Давайте з вами поглянемо.
Сміття – одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через сто. Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. Але ніхто не заважає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що містять ртуть, наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття гниє на сміттєзвалищах, забруднює землю та океан, руйнує екосистеми. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити, як то кажуть, дуті куртки. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі банки. А органічні відходи перетворюють на добрива.
А тепер дидактична гра. Посортуй сміття.
Ми з вами дізналися, що сміття потрібно сортувати. Тож пам'ятайте, дерева, квіти, комахи та тварини, вони не можуть самі себе захистити. Зберегти їх зможемо тільки ми. Тож вода, земля, повітря повинні бути чистими. Любіть та бережіть нашу природу.